Слава Богу! Добре нам бути в Божому домі, чути Слово Боже, разом співати, прославляти ім'я Господа. Я хотів би, щоб ми з вами звернули нашу увагу до одного місця Слова Божого, яке написано в Дії святих апостолів, 3 розділ з першого вірша. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називалися гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, та й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І встав, і взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він став і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Що мішає ногам. Дивіться, от ми з вами побачили певну історію, і я думаю, ми не один раз її читали, слухали. Очевидно, що в цій історії ми бачимо явне Боже чудо. Я хочу звернути увагу, що це таке Боже чудо, тому що дуже часто люди кажуть, що Петро багато кого зцілив, апостол Павло багато кого зцілив. Але написано в Слові Божому, руками апостолів Бог звершував великі чудеса в народі. Не Павло і не Петро, а руками апостолів Бог. Це дуже велика різниця. Це те саме, що сказати, наприклад, що мене машина кудись повезла, чи щоб я на машині поїхав. Хто кого віз, хто ким керував. Руками апостолів Бог це все звершував. І далі читаємо наступні слова. Побачивши це, Петро звернувся до народу. «Мужі ізраїльські, чого дивуєтеся з цього? Чому дивитеся на нас так, наче ми своєю силою або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив його відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, Та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого ви бачите і знаєте. Віра, яка від Нього, дала йому це зцілення перед усіма вами. І тема проповіді звучить так: віра, яка від Нього. Для нас дуже важливо зрозуміти одну річ. Коли ми бачимо якесь чудо, коли ми бачимо якусь дію, це завжди дія Божа по Божій волі. І якби були, ну, припустимо, якісь два брати з церкви. Два брати йдуть до храму помолитися. І от вони бачать цього кульгавого. І вони собі так думають, наприклад, що написано в Слові Божому, що увірувавших будуть супроводжати сії знамення, попроповідували йому, розказали, що є Христос, є спасіння, розказали, він прийняв, покаявся, і він же, виходить, вже увірувавший. Ну, можна на нього покласти руки, і там написано, що покладуть руки на хворих, і вони стануть здоровими. І ми собі прийшли, побачили, він наче повірив, так в Біблії написано, ми покладемо на нього руки, він зцілиться і все буде добре. А якщо ми покладемо на нього руки, а він не зцілиться? Розумієте, віра, яка від нього, не яка від мене, а яка від нього. Да, він сказав в своєму слові, що увірувавших будуть супроводжати ці знамення. Но це не тоді, коли увірувавші захочуть, а коли той, хто дає віру, він захоче це. Розумієте? Получається, не просто Петро і Іван так собі захотіли, так собі задумали і так зробили, а Бог вклав в них своє бажання, щоб цей чоловік отримав зцілення, і по його натхненню вони це зробили, і вони отримали зцілення. Бо Бог це захотів, і Бог це зробив. Не апостол Петро захотів і так собі зробив. Бог захотів. Він вклав в них це бажання, і він це зробив. І для нас дуже важливо розуміти цей принцип Слова Божого. Один чоловік, він розказував таку історію, це на конференції благовісників. І він розказував таку історію, що там був один чоловік, який колись був, значить, народився, якщо я не помиляюсь, в сім'ї віруючих батьків. І так сталося, що він залишив Бога і вибрав іншу дорогу. І з часом він пішов в окультизм, почав читати різні книги, почав то все практикувати, то все робити і, соответственно, якісь такі практики совершати. І після того якийсь час пройшов, і йому було, ну, скажімо так, сказано нечистими духами, що якщо він хоче їм догодити, він має принести там в жертву якусь там людину. Якусь кроваву жертву зробити. Він і перед тим, як щось таке робив, ну, нікого він не трогав серйозно так. А тут йому сказано було, що він іменно приніс в жертву якусь людину. Він поняв, що він взагалі пішов не туди, він поняв, що все дуже серйозно, треба отсюди побистріше уходить, але кожен вечір до нього почали приходити ці біси і не давали йому спати. І знаєте, так случилось, що він там в парку проповідували віруючі, він то все, коли вони проповідували, він там підійшов і почав говорити з одним із євангелістів, розказав йому, яка ситуація, що відбувається, все, ну, наодинці. І так сталося, що вони відійшли, і цей євангеліст, він відчув, а той каже, що ну, я не можу спати, і я хочу від цього якось звільнитись, бо я не управляю вже цю ситуацію. І він, Дух Святий, відкриває цьому євангелісту, <clears throat> що вони мають відійти, що він має покласти на нього руки, а цей чоловік почне називати всі ті гріхи, які він грішив, що він робив в тому окультизмі, і відрікатись в ім'я Ісуса Христа від всього того. Він почав так робити, і цей євангеліст каже, коли я поклав на нього руки, навіть я відчув такий електричний ток в своїх руках, і, соответственно, він почав це робити, а той чоловік єле-єле стояв. А потім він вже розповідає, що коли це відбувалося, він наче чувствував, наче по його тілі проходив такий теж електричний ток. І знаєте, і так він покаявся, від того всього відрікся, і вже перестали його тривожити ті біси, і він, значить, ходить в церкву, як я розумію, до цього часу. На що я хочу звернути нашу увагу? Розумієте, Бог відкрив цьому євангелісту, що треба зробити, він так зробив, і та людина отримала це звільнення. Не він рішив, не він собі подумав, я щас, давайте-ка я попробую, получиться чи не получиться. Ні. Бог йому відкрив, він зробив так, як Бог йому відкрив, і Бог так зробив. Бо коли Бог щось хоче, воно получається. Це те, що написано було, пам'ятаєте, коли був збір Синедріон, і там був Гамаліїл. І він сказав, якщо це Божа справа, вона устоїть. Якщо це Божа справа, вона устоїть. А якщо, тобто, і ви нічого не можете з цим зробити, ви не ставайте богоборцем. А якщо це не Божа справа, вона зруйнується сама по собі. І вона устояла, бо за цим стояв Бог. І за всім, що стоїть Бог, воно буде, воно здійсниться, воно совершиться. Бо у Бога не буває пустого слова. Бога не буває такого, він щось сказав, а потім передумав. Або сказав, а потім не міг зробити, не хватило йому сили. Ми читаємо в книзі, по-моєму, чисел, там, де Бог обіцяв, народ роптав, що нема м'яса. Бог пообіцяв, дам м'ясо на цілий місяць, цілий місяць будуть їсти. І навіть Мойсей засумнівався. Ну, треба всіх животних, всю худобу, яка там є, перерізати, і тоді й не хватить. А Бог йому каже, що нині ти побачиш, чи можу я зробити те, що я сказав, чи не можу, чи рука Божа не сократилась.
Нині ти побачиш. І Бог зробив так, як він сказав, на один день ходьби у всі сторони. На 2 локтя було м'ясо, бо Бог навів туди перепелів. Бог може зробити те, що він хоче. Але для цього обов'язково, щоб ми були чутливими до голосу Божого. Написана ще подібна ситуація в першій книзі царів. Це по-російськи третя, а в українській перша. Це 18 розділ з 30-го вірша. Але перед цим я прокоментую, що було до цього. Пам'ятаємо, був нечестивий цар Ахав, пророк Ілля, опять же ж таки, не від себе, не по своїй такій прихоті. Бог йому відкрив. Так піти і так сказати. Він приходить до Ахава і каже, що з цього дня і надалі не буде доща на землі ізраїльській, не буде доща на землі 3 роки і 6 місяців, разві тільки по слову моєму. Розвернувся і пішов. Бог його певний час ховав, я не буду це вже нагадувати нам, але так сталося, що Бог потім сказав йому піти до Ахава. Він пішов до Ахава, і вони мали певну зустріч, і вони договорилися, щоб зійтися разом і визначити, чий Бог є живим Богом. Зійшлися прихильники Ваала, того божества, які там були, прийшов Ілля, там був і Ахав. І була така умова, що, значить, заколемо двох телят і положимо, і той Бог, який наче є живий, то він засвідчить про себе тим, що зійде вогонь з неба і пожере жертву. Спочатку зробили це служителі Ваала. Вони взяли цього свого бичка, розрізали, поклали і там молились до свого Ваала, різалися, багато чого робили, але нічого не було, бо взагалі нічого. А потім уже приступає Ілля. І написані такі слова з 30-го вірша. «Тоді Ілля промовив до всього народу: підійдіть до мене. І коли весь народ наблизився до нього, він почав відновлювати зруйнований жертовник Господа. Ілля взяв 12 каменів за кількістю племен нащадків Якова, до якого колись було Господнє слово такого змісту: «Твоє ім'я буде Ізраїль». З тих каменів він відбудував жертовник Господнього імені, викопав довкола жертовника рівчак, що вміщав би 2 міри зерна. Потім розклав дрова, розрубав теля на частини та поклав на дрова. І наказав: наповніть 4 відра водою і вилийте на жертву всепалення та на дрова. Після цього звелів: повторіть. <clears throat> Вони повторили. Тоді він знову сказав: зробіть так третій раз. І вони зробили це втретє. Так що вода потекла довкола жертовника і водою навіть наповнився рівчак. А в час вечірньої жертви сталося таке. Пророк Ілля підійшов і заволав: Господи, Боже Авраама, Ісаака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я, твій слуга, усі ці справи зробив за Твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця. У ту мить впав вогонь від Господа, пожер все палення, дрова камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Коли всі люди усе це побачили, то, попадавши до лілиць, стали вигукувати: «Господь є Богом! Господь є Богом!» До цього місця. Тепер давайте так. Те, що робив Ілля, воно не дуже логічно. Для того, щоб запалився вогонь, воду не додають. А він додає, якщо я не помиляюсь, 3 рази по 4 відра. Це в той час, коли посуха, коли нема дощу. Він це все робить. І дивіться, де Ілля прочитав в Біблії, що так треба зробити? Ніде не прочитав. Він ніде не прочитав, йому просто Бог відкрив, як він зробить і що Бог зробить. І якщо Ілля зробить так, як Бог йому сказав, тоді Бог зробить так, як він йому сказав. Якщо він виконає все, тоді Бог пошле вогонь з неба. Ілля все зробив за Божою вказівкою, Бог посилає вогонь з неба. Ізраїльтяни визнають, що Господь є Богом. Спочатку Бог каже це Іллі, потім Ілля це робить, а потім Бог робить те, що він сказав. Не навпаки. Не Ілля каже Богу: Боже, давай ми зробимо так, так і так, а ти зробиш так і так. Ти согласен? Ти так хочеш? Дуже часто ми беремо Слово Боже і використовуємо його для самого Бога, як аргумент. Боже, ну ти ж так сказав в своєму слові, ну так же ж написано. Ну це понятно, що це написано. Але це може здійснитись тільки тоді, коли Бог захоче, щоб здійснилось саме так. Я можу мати і знати Біблію, але я можу не розуміти Божої волі. Для того, щоб це здійснилося, треба, щоб я, який читаю Біблію, отримав від Бога відкриття, що має так бути. І тільки тоді може так бути. А якщо я не отримав відкриття, то я не можу Бога, вибачте, що я так скажу, попрікати його словом, що він не робить так, як він сказав в своєму слові. Він Бог, і він рішає, що, коли і як він буде робити. Я не можу йому вказувати: Боже, ти так сказав, ти так должен зробити. А що це він должен? А де він розписався, що він должен? А перед ким він відчитується? А хто може його проконтролювати і сказати: Боже, а якщо ти не зробиш то, то я зроблю то. А що ти зробиш? Чим ти проти Бога підеш? Що ти йому поможеш? Поэтому дуже важливо, щоб ми навчились розуміти це. Один брат, <clears throat> у нас була комірка, і Максим Якименко нагадав мені цей приклад, я його раніше слухав, і хотілося б його також нагадати нам, якщо, а може хтось не знає, розказати вперше. Один брат, Іван Антонович Левчук, він був у себе вдома. Тут до нього звучить голос Божий. Значить, бери костюм найкращий, який в тебе є, і йди в центр города.
Ну, звісно, якби комусь з нас щось таке прозвучало, я думаю, ми б дуже сильно засумнівалися, чи за цим стоїть Бог. Але ця людина була, яка мала досить тісні відносини з Богом, і він зробив так, як йому було сказано. Він бере найкращий костюм і йде в центр города. <clears throat> Там збираються якісь люди, він туди йде, і їх заводять в якесь певне здання, і там починається конференція. Конференція КГБістів. І причому конференція присвячена тому питанню, як боротись з віруючими, які методи застосовувати, як проти них працювати, які нові стратегії, що робити з віруючими. Він одівся, йому дали там якийсь чи бейджик, чи цетлик, чи не дали, ну він, в общем, був там своїм. Тільки обід як був, він не приходив, бо як обід, то там треба, значить, показувати, хто ви, що ви, а він нічого показати не міг. І це відбувалось, якщо я не помиляюсь, навіть не один день. І він там був, а потім, коли його визивали на допрос, його питали, откуда ви знаєте наші методи, хто вам розказав, які у вас є зв'язі? А зв'язі ніяких немає. Тому що ця людина просто почула голос Божий, зробила так, як йому сказав Бог, і мала благословення. І все. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, не він собі це придумав, а Бог йому це сказав, і він так зробив. І коли ми говоримо про те, щоб Бог міг так зробити з нами, то є певна умова, коли Бог може це зробити, або, соответственно, він не може, якщо ми йому це не дамо. І написані такі слова. Послання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ з 12 вірша. «Тому, мої любі, так як ви завжди були слухняні не тільки коли я був присутній, але значно більше тепер, коли я відсутній, зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію». Дуже важливо, що Бог викликає в нас і бажання, і дію. І для того, щоб ми почули Його бажання, ми повинні бути, так як тут написано, так як ви завжди були слухняні. Людина може чути голос Божий тоді, коли вона слухняна. Тоді у Бога є сенс говорити до такої людини, бо вона слухняна і вона зробить так, як їй скаже Бог. Тому що Бог може сказати, так як Іона, а Іона зробив взагалі по-своєму. І Бог то говорив, але Іона зробив по-своєму. Звісно, Бог це все знав. Але Бог говорить до нас тоді і викликає в нас бажання і, соответственно, дію свою, коли ми слухняні йому. Тоді Він може нам щось довірити, тоді Він може нам щось відкрити, тоді Він може нам щось поручити. Я пам'ятаю приклад один я читав. Книга називається «Чоловік з неба». Дуже хороша книга. Якщо матимете таку можливість, почитайте. Книга про одного християнського мученика родом з Китаю. І так сталося, що Бог відкрив йому, що він має їхати за кордон і там якби продовжувати служіння, яке вони мали.
І так сталося, що в нього не було свого паспорту, і я не пам'ятаю, може навіть і був, але ясно, що за ним полювала вся країна. Якби він прийшов в таможений зал, в аеропорт із своїми документами, то його б тут же схопили б і повезли б в тюрму. І так сталося, що цей чоловік, йому брат якийсь дав свого паспорта. І він з чужим паспортом йде туди. І перед тим, як він туди йшов, Бог відкриває йому і каже йому, що ти будеш говорити тільки те, що я скажу тобі. В таможеному залі. Цей чоловік прийняв, почув і пішов. І уявіть собі, людина із чужим паспортом в таможеному залі має пересікати границю, має летіти на самольоті в іншу країну, в Китаї, де віруючі женуть. І от, приходить він туди, бере таможенник його паспорт, дивиться на паспорт, дивиться на нього. Понімає, що це дві абсолютно різні людини. Ну, взагалі не похоже, ну зовсім. І він на нього так дивиться, ну, з таким претензійним поглядом, що ти тут взагалі збираєшся робити, в тебе інший паспорт. Цей чоловік нічого не каже, він просто на нього дивиться. От просто так дивиться і все. Цей чоловік, таможенник бачить, що, напевно, то крепкий духом чоловік, не стоїть з ним спорить, і собі так, значить, думає, його все одно, його там, а він собирався летіти на Німеччину, його на Німеччині завернуть. Він закриває його, ну, ставить там чи штамп, чи що він там має ставити, і відправляє його. І цей чоловік прилітає в Німеччину. В Німеччині точно така сама була ситуація, но якось Бог так дав, що його пропустили, і він далі вже був в Німеччині. Потім пройшло певний час, деякі роки. І зустрічається він десь в Балтійських країнах з одним чоловіком, а цей чоловік, він робив якісь там, ну, знаєте, охоронні системи, якісь сигналізації, щось з цим зв'язано. І так сталося, що вони розговорились за це, і він сказав, що ми в аеропортах в Китаї встановили систему розпізнавання голосу. І якби ти сказав би хоча б одне слово, то тоді ця система вловила б твоє слово, вони поняли, що це ти, вони б тебе там заарештували, і ти б нікуди не виїхав. Бог сказав йому не казати нічого, крім того, що він скаже. Він нічого не сказав, і, соответственно, цей чоловік нічого не сказав. Оце я понімаю довіра Богу. Оце я понімаю, коли Бог відкриває людині, і людина робить в точності, як Бог каже. Точно так, як Бог каже. І Бог хоче мати таку близькість стосунків з кожним із нас. Але написані такі слова в Слові Божому. 1 Коринтянам 15, 34. «Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам на сором, Бога не знають».
Богу дуже важко робити щось з людиною, яка його не знає. Людина не знає Бога. Людина живе згідно зі своїми гріховними принципами і хоче, щоб Бог через неї якось діяв. Але так не виходить. Або людина чиста посудина, і Бог її використовує, або людина не чиста посудина, і Бог не може її так використовувати. Він хотів би, але не може. І він каже, що деякі, кажу вам на сором, Бога не знають. Для того, щоб Бог мав зі мною таке спілкування, мені треба ближче з ним мати стосунки. Ближче. Не просто, ближче, ніж вчора, а найближче, як тільки можна ближче. І тоді Бог може через нас діяти. Знаєте, <clears throat> я хочу наголосити, що для нас надзвичайно важливо мати особисті стосунки з Богом. Те, що ми ходимо в церкву, це велике Боже благословіння, і ми можемо отримувати велике благословіння від того, що ми є в церкві на служінні, і Бог до нас може говорити на служіння. Але є питання особистих стосунків з Богом, і служіння не може замінити особистих стосунків з Богом. Воно важливе, треба ходити на служіння, але це не значить, що я буду ходити на всі служіння, але не буду вдома молитись. Це зовсім так не значить. Я наведу такий приклад свого життя. Я вчився в університеті медичному, але в нас там була болонська система. А болонська система передбачає те, що ти должен сам все вивчити. Тобто, ти приходиш на заняття, тобі кажуть, яку тему треба вивчити на наступний раз. Ти йдеш додому, ти вчиш вдома це все, ти приходиш знову на заняття, тебе перевіряють тему, яку ти вивчив, і задають тобі нову тему. І виходить, якщо так мислить, то я більше всього, що я знаю, я вивчив вдома, а не в університеті. Бо ми вдома вчилися. В університеті в нас перевіряли, як ми вивчили, а вдома я вчився. Так само і з стосунками з Богом. Дуже важливо мати особисті стосунки з Богом. І я вже закінчую, прочитаю ще одне місце Слова Божого. Це послання апостолу Павла до євреїв, 5 розділ з 11 вірша. Про це нам слід було би багато що сказати, та нелегке воно, щоб висловити, оскільки ви стали нездатними слухати. Адже ви з огляду на вік мали би бути вчителями, однак знову потребуєте, щоби хтось вас навчав початкових принципів слів Божих. Потребуєте молока, а не твердої їжі. Адже кожний, хто вживає молоко, ще не досвідчений у слові праведності, оскільки є немовлям, а тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло.
Господь, Він дав нам своє слово, як вірніше пророчеське слово. І якщо ми не звертаємося до Слова Божого, і ми не знаємо Його, то як ми взагалі собираємося відрізняти навіть голос Божий? А може це не Бог сказав? А може це обольщення, може це спокуса? І якщо я на неї поведуся, я матиму якусь велику втрату. А якщо це Бог сказав, то я должен знати Його, я должен мати з Ним стосунки, я должен знати Його Слово для того, щоб розуміти, що це мені сказав Бог, і я маю це зробити. І тому дуже важливо, щоб оцим ми мали тверду їжу, вона для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Вони наскільки близько з Богом ходили і робили це не один день, що вони навчились відрізняти голос Божий. Вони зрозуміли, як говорить Бог. Вони зрозуміли, що говорить Бог. І вони розрізняють його голос і роблять те, що він їм сказав. І коли в нас це буде, ми зможемо виконати Божу волю. Смисл заключається в тому, щоб ми росли, розвивалися і мали більше і більше оцієї твердої їжі. І коли ми будемо її мати, Бог зможе зробити через нас набагато більше. Тому я хотів би нас закликати, щоб ми помолились до Господа, щоб ми поправили свої стосунки з Ним і зрозуміли, що Бог, Він хоче говорити до кожного з нас. Я вірю, що Бог говорить не тільки до служителів, чи до проповідників, чи до пророків. Я вірю, що Бог говорить до кожної людини. Але чи здатні ми його слухати, залежить від того, чи навчились ми розрізняти його голос. Помолимося Богу.